Вітання, вітання! Оу, дивіться, кому треба, кому треба, наприклад, ліжка, є на вже, з тим проблем нема. Ото є на вже, ми в пачках відправляємо, з тим все окей. Таке може бути. Але суть зараз в іншому, дивіться. Хочу таку зробити, якби, е, такий конкурс. Ті люди, яким я продавав меблі на протязі там двох років, а я багатьом продав меблі, ви то знаєте, скиньте мені відео в Інстаграм своїх меблів і скажіть своїми словами так, як ви хочете. Скажіть тако, е, от е, меблі стоять, ліжко поки що стоїть, ну там десь може якесь є пошкодження по якійсь то причині. Скажіть, як є своїми словами. Чи ви задоволені покупкою? І якщо, або скажіть нюанс, які нюанси в, е, в тих речах, в тих меблях, які ви в мене купляли. Ось, і що, і кидаєте на Інстаграм, кинете на Інстаграм, і я ваше відео опублікую в себе в Тіктоку. Якщо ваше відео набере сто тисяч переглядів, я вам даю подарунок в прямому ефірі. Підходить вам таке? Якщо підходить, ставимо плюсик. Якщо не підходить, то можете там хейтити, окей? Все, всім дякую. Чекаю на відео в Інстаграм, яке я буду опубліковувати в себе в Тіктоку. Все, давайте чекаємо. Всім буде цікаво переглянути ваші меблі, які ви в мене купили, і з якими ви живете рік вже або півроку часу. І ви виграєте подарунок, якщо ваше відео набере сто тисяч переглядів. Дуже цікавий конкурс, правда? Ну, мені це подобає дуже. Чекаю, чекаю.